Привіт, малята! Сьогодні я хочу піти до короля математики. Ходімо зі мною. Але щоб до нього дістатися, потрібно пройти математичний ліс. Тож рушаєм. Ого, дивіться, як тут багато стежок. Якою ж іти?
Оленко, Оленко, зачекай-но. Як добре, що ти тут. Допоможи мені порахувати та зібрати горішки і грибочки. А я натомість покажу тобі, якою стежкою іти.
Це було б дуже мило з твого боку. Дякую, ми згодні.
Горішки покладіть у правий кошик, а грибочки у лівий. Та порахуйте їх окремо.
Давайте почнемо з горішків. Рахуйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, сім горішків. Тепер залишилося порахувати, скільки грибочків. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цілих шість грибочків. А як ви думаєте, чого більше? Горішків чи грибочків? Правильно, горішків. Ура! Ми молодці!
Так, ви справді молодці. Ідіть ось цією стежкою.
Добре, дякую тобі, білочко. О, ні, пішов дощ. Дивіться, у краплинках вирази. Мені здається, що якщо ми вирішимо ці вирази, то дощ перестане йти. Тож давайте їх вирішувати. Давайте почнемо з першої краплинки. Так, тут у нас 5 плюс 5. Як думаєте, скільки ж буде? Правильно, буде 10. Так, тепер наступний вираз. 3 мінус 3. Скільки ж буде? Правильно, буде 0. Наступний вираз 3 додати 4. Скільки ж це буде? Правильно, буде 7. У нас залишилася всього одна краплинка. 8 відняти 4. Як думаєте, скільки ж буде?
Правильно, буде 4. О, я була права. Дощ справді перестав іти. Тепер нам нічого не завадить. Ходімо далі. Ви чуєте? Хтось нібито плаче. Зайчику, чому ж ти плачеш?
У ведмедика завтра день народження, а я не знаю, як прикрасити його тортик.
Та нічого страшного, ми тобі допоможемо. Малята, давайте допоможемо зайчику. Ого, дивіться, який гарний тортик, проте йому не вистачає прикрас. Давайте візьмемо 4 полунички та покладемо їх на тортик. 1, 2, 3, 4. Вау, у нас дуже гарно виходить. Тепер давайте. А що у нас наступне після полуничок? Правильно, зірочки. Зірочок ми покладемо 3 штучки. 1, 2, 3. Мені так подобається. А скільки буде, якщо до 4 полуничок додати 3 зірочки? Правильно, буде 7. Тепер давайте маршмеллоу. Давайте його покладемо 8 штучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Яка ж краса. Давайте тепер додамо збитих сливок. Давайте всього 2 штучки. 1, 2. Вау, так і хочеться його з'їсти. Тепер давайте покладемо 2 вишеньки. 1, 2. Ура! Ми його зробили.
Велике дякую, що допомогли мені.
Будь ласка, зайчику. Ходімо далі. Ого, дивіться, схоже, це замок короля математики. Вау, який же він великий. Дивіться, тут якась записка. Мені здається, що потрапити до палацу нам потрібно ввести цей код. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Так, тут у нас написано трикутник, квадрат, прямокутник і коло. Запам'ятайте цей код.
О, ні, дивіться, кот зник. Гадаю, ми маємо його вести ось цей от прямокутник. Яка ж перша була фігура? Правильно, трикутник. А ви пам'ятаєте, яка була друга фігура? Правильно, квадрат. О, а наступну я пам'ятаю. Ой, ні, не пам'ятаю. Яка була фігура після квадрата? Правильно, прямокутник. І у нас залишилася всього остання фігурка. Яка ж вона була? Правильно, коло. О, дивіться, це ж сам король математики.
Привіт, Оленко. Чому ти прийшла до мене?
Ми просто із малятами хотіли дізнатися самий головний секрет у математиці.
Оленко, я вам не можу розказати секрет. Проте ви пройшли такий довгий шлях, і тому я не можу вам не дати винагороду.
Яку винагороду?
Я вам дам гарні знання математики, щоб ви могли дуже швидко і правильно робити усі вирази.
Дякую вам! Це найкраща винагорода. Ну ось і підійшов кінець нашої з вами пригоди. До нових зустрічей, малята!